Доброго дня, друзі! Пропоную вашій увазі відео з підборкою рецептів до святкового столу. Рецепти старалася підібрати різноманітні, смачні і такі, які швидко готуються, так як зараз літо, щоб часу біля плити проводити небагато, а стіл був різноманітний, смачний та вишуканий. Будемо готувати м'ясну страву, запечену картопельку, бутерброди, неймовірно смачний салат, десерт, ну і обов'язково охолоджуючий напій. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, хто не підписаний на канал, обов'язково натискайте підписатися і будемо починати. Спочатку підготую м'ясо, так як ця страва готується найдовше, м'ясо потрібно ще час замаринуватися. У мене ось така частина балика, я його трішки зачистила, але весь жир не відрізала, тому що хай залишається, щоб і красивіше було, і під час приготування, щоб було трошки жирніше. Нарізаю на невеличкі шматочки, на порційні, буду відбивати і формувати биточки. Відбиваю м'ясо з двох сторін, тоді і м'якше воно буде, і приготується швидше. Така готова страва є дуже смачною, а також вона красиво виглядає на будь-якому святковому столі. Ви можете її приготувати і, звичайно, на обід. Коли все м'ясо підготувала, відбила, буду маринувати. Присипаю трішки солі і використовую, в мене універсальна приправа для м'яса. Трішки присипаю, залишу в холодильнику, щоб промаринувалося буквально на одну годину. Обов'язково просмажую на добре розігрітій сковорідці. Наливаю невелику кількість рослинної олії, відбивні з двох сторін вмокаю в панірувальні сухарі і одночасно готую начинку, трішки грибів шампіньйонів і невелику кількість цибулі. Це м'ясо буду запікати ще в духовці, тому просмажую його не, до, не повністю до готовності. Викладаю начинку, гриби з цибулькою, зверху невелику кількість майонезу, кетчупу та гірчиці і запікаю, виклавши невеличкий шматочок сира. Коли сир розплавиться, м'ясо виходить дуже смачне. Зверху прикрасила листочком петрушки і готово. Приготуємо десерт у стаканчиках. Це не просто красиво, оригінально, а ще й дуже смачно. І готується дуже просто. Спочатку приготувати потрібно бисквіт. Я буду готувати в мікрохвильовці, так швидше. Зараз літо, не хочеться вмикати духовку, а результат буде нічим не гірший. Швидко та смачно. В миску розбиваю два яйця, додаю дрібку солі, цукор. Всі точні пропорції, як завжди, пропишу в описі під відео.
Буду перемішувати за допомогою вінчика, все швиденько. Обов'язково додаю розпушувач, молоко. Хочу, щоб був бісквіт шоколадний, тому добавлю какао. Борошно об'єдную за допомогою вінчика і буду випікати. Такий десерт зручно готувати навіть напередодні. Якщо у вас є вільна годинка з вечора, приготуйте, він в холодильнику за ніч настоїться, буде набагато смачнішим. Просію борошно, я підготувала силіконові формочки, в яких готую в мікрохвильовці. Змащувати їх нічим не потрібно, тому що в боро у тісто теж додаю рослинну олію. Тісто має бути не густим, ось так легенько воно спадає із ложки. Розділяю на дві порції і буду випікати одночасно в мікрохвильовці. п'ять-шість хвилин і бісквіт готовий. Обов'язково перевіряю на готовність. Якщо серединка трішки рідкувата, додаю ще одну хвилину. І буду готувати заварний крем. Рецепт класичний, готую його, звичайно, на молоці, додавши одне яйце, цукор, ванільний цукор для аромату, борошно та крохмал. В кінці приготування обов'язково вершкове масло. Для початку змішую сухі інгредієнти. До цукру додаю ваніль, додаю крохмал та борошно, все перемішую вінчиком, додаю збите яйце і поступово вливаю молоко. Ретельно перемішую, щоб не було комочків, і ставлю на вогонь, щоб дана суміш закипіла. Покипівши декілька хвилин, вона загусне, а вже потім добавлю вершкове масло. Тільки потрібно весь час перемішувати, зручно це робити силіконовою лопаткою, гарно підбирається все по дну і нічого не пристає. Потім додаю вершкове масло і відключаю, щоб вихололо. Поки заварний крем вихолодає, приготую шоколадну глазурь. дві столових ложки цукру, столова ложка какао, обов'язково беру темне, мені подобається воно найбільше. Добавляю столову ложку молока і як все закипить, двадцять-тридцять грам вершкового масла. Ставлю, щоб вихололо. Коли всі компоненти вже підготовлені і вихололи, стали кімнатної температури, починаю формувати десерт. Я готую святковий стіл на чотири особи, а ви дивіться, якщо вам потрібно більше, значить збільшуйте всі інгредієнти. Бісквіт потрібно перетерти, щоб утворилася крихта. Такий десерт схожий до десерту трайфл в стаканчиках з кремом та бананом. Можна додати не банан, якщо є полуниця, теж буде добре смакувати.
Банан перерізаю, нарізаю на невеличкі частинки і викладу його всередину. Між начинкою та бисквітом буде дуже смачно. Заварний крем переложила в мішечок целофановий, так зручніше формувати і наповнювати ним стаканчики. На дно обов'язково заварний крем, потім шоколадний бисквіт, крем і подрібнений банан. Бисквіт просочувати нічим не потрібно, заварний крем гарно його пропітає. Бисквіт шоколадний викладаю чайною ложечкою, так зручно, чередуючи бисквіт, заварний крем, приблизно, щоб було в однаковій кількості. Наповнюю стаканчики не повністю доверху, так як хочу прикрасити зверху шоколадною глазур'ю. Обов'язково залишаю такий десерт настоятися і подаю на стіл. У мене ще залишився бисквіт, заварний крем та шоколадна глазурь, і я вирішила приготувати ще один десерт. До подрібненого бисквіта додаю підсушені горішки, попередньо їх подрібнила і підсушила на сухій сковорідці. Добавляю шоколадну глазур та решту заварного крему. Його потрібно зовсім небагато, приблизно дві столових ложки. Головне, щоб маса бисквітна об'єдналася і з неї можна було сформувати, хочу зробити ось такі свого роду каштанчики. Підготую одну ось таку вафлю, дрібненько перетру її руками, щоб утворилася крихта, і буду обмакувати з усіх сторін підготовлені заготовочки із бисквіта. Руками формую кругленькі колобочки, зжимаю, щоб воно тримало форму, і гарненько з, з усіх боків обмакую в усі підготовлені вафлі. Такий десерт смачний. Утворився він у мене експромтом, тому що бачу, що залишається трішки інгредієнтів, і вийшов дуже смачний. І до того ще й красивий. На гарнір приготую смачну та ароматну молоду картоплю. Попередньо картоплю помила, почистила і відварюю її цілою, не перерізаючи, під підсоленій водичці. Потім буду запікати в духовці із сиром і ось такою, ось такими спеціями. Беру паприку, сушений часник, трішки солі, якщо ви мало досолили картоплю під час приготування, олії.
Перемішую і ось цією сумішу буду змащувати, щоб красива була і скоринка, і красивий колір нашої картоплі. Коли картопля відварилася, стала м'якою, кожну картоплинку викладаю на підготовлений пергаментний папір, потім на деко буду запікати. За допомогою роз'ємного кільця надаю їй форму, прижимаючи зверху легенько стаканчиком. Попередньо стаканчик потрібно вмочити в ось цю нашу підготовлену суміш із спецій та олії. А потім ще й зверху ретельно нею змастити. Тоді утвориться і колір красивий, і аромат. І викладаю шматочок сиру. Він розплавиться і буде красива скоринка із сиру. Присипаю обов'язково подрібненим кропом, викладаю шматочок сиру і буквально в духовку на дві-три хвилини на функцію гриль і відразу до столу. Смакота неймовірна. Бутерброди приготую прості, але дуже смачні. Попередньо батон нарізаю на невеличкі скибочки і підсушую на сухій сковорідці. Для оздоблення використаю свіжий огірочок та помідор. Приготую намазку на бутерброди. У чашу блендера викладаю двісті грам кисломолочного сиру, додаю столову ложку майонезу, подрібнений кріп, сіль та перець за смаком. Блендером все перетираю, щоб утворилася пастоподібна маса. Така намазка є дуже смачною. Підготовлений батон ретельно змащую ось цією ароматною намазкою. Викладаю шматочок ковбаси і оздоблюю огірочком та помідором. Такі бутерброди виходять дуже смачні та ароматні, а до того ж вони красиво виглядають на святковому столі. Приготую салат, який виходить дуже смачним і неодмінно стане прикрасою вашого святкового столу. Для початку потрібно замаринувати курине філе. Сіль, спеції до м'яса залишаю на півгодинки, а потім буду готувати його на сковорідці. Сковорідку добре розігріваю, трішки рослинної олії і викладаю замариноване філе, щоб гарно воно обсмажилося, щоб утворилася рум'яна скоринка. Коли просмажиться з двох сторін, накриваю кришечкою, додаю трішки води звичайної кип'яченої і довожу до готовності ще хвилин п'ятнадцять під закритою кришкою. Приготую яєчні млинці. В цьому салаті вони добре смакують, а також є красивим оздобленням. Одне яйце змішую з ложкою чайної майонезу і додаю трішки солі. Випікаю на розігрітій сковорідці, просмажуючи такий млинець із двох сторін.
Салат буду збирати у великому блюді. На дно викладаю порізану дрібненько і легенько перем'яту свіжу капусту. Легенько її підсолюю, але враховуйте те, що ми будемо робити сіточку з майонезу, а він також вже солоний. Легенько змащую майонезом і викладаю наступний шар із підготовленого, нарізаного дрібненько курячого філе. Сіточка із майонеза, дрібно нарізані свіжі огірочки та помідори. Зверху прикрашаю нарізаним яєчним млинцем. Я його скрутила в трубочку і нарізала на такі красиві спіральки. Зверху салат для оздоблення присипаю сумішу чорного та білого кунжуту, попередньо підсмаживши його трішки на сухій сковорідці. Салат таки виходить дуже красивий та смачний. Готується він дуже легко із доступних продуктів. Приготуємо ще одну закуску, яка легко готується і має дуже красивий святковий вигляд. У мене ось такі невеличкі заготовки лаваша, тортілі вже готові діаметром чотирнадцять сантиметрів. Якщо немає круглих, можете самі вирізати з допомогою роз'ємного кільця, використавши квадратний лаваш. Розрізаю пополам, формую заготовочку у вигляді трубочки. Скріплюю зубочисткою, викладаю на деко і буду підсушувати у розігрітій духовці. Кожну трубочку, щоб було красивіше, змащую яйцем і присипаю насінням кунжута. Буквально декілька хвилин і виймаю. Поки ще теплі ось ці заготовки зубочистки легко виймаються. Викладаю на рушничок, щоб повністю вихололи. І буду готувати начинку. Дуже добре смакує в такому поєднанні. Нарізані дрібненькі крабові палички, відварне яйце, кукурузка і обов'язково один апельсин. Попередньо я його почистила, нарізаю на дольки, вирізаючи, щоб не було ось цих прожилочок. Нам потрібна лише сама м'якоть. Заправляю таку начинку столовою ложкою майонезу. Все ретельно перемішую і чайною ложечкою буду наповнювати кожен конвертик. Підготувала кріп, нарізавши його дрібнесенько. Буду обмокувати кожен край трубочок. Деякі залишу так для різноманітності, деякі трубочки вмочу у підготовлений дрібненький кріп. Така закуска готується дуже швидко і має дуже апетитний та красивий вигляд. Готуйте її безпосередньо перед подачею на стіл, десь приблизно за півгодинки, щоб лаваш залишався хрустким та смачним.
На десерт приготую фруктовий салат. Вдале поєднання свіжих фруктів саме в літній сезон, коли їх є велике різноманіття, та ще й заправлений солодкою смачною вершковою заливкою, це завжди безпрограшний варіант до будь-якого святкового столу. Я використаю, нарізавши апельсин, банан, ківі та яблуко. Також добавлю трішки полуниці. Дуже сподіваюся, що рецепти, які я підібрала в цьому відео, вам сподобаються і ви їх обов'язково використаєте до святкового столу або навіть так просто порадувавши своїх близьких та рідних. Хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтеся. Всі фрукти обережно перемішую і розподіляю по порційних креманочках. У мене їх чотири і буду готувати сметанну заливку. Вона є дуже смачною, готується дуже легко. На одну порцію беру приблизно п'ятдесят грам сметани і одну частинку зефіра. Ось таку невеличку половинку, так як в мене порції чотири, беру їх чотири штуки. Готую все у звичайній мисці погружним блендером, але набагато зручніше готувати у чаші блендера. Тоді нічого не розлітається і набагато все швидше. Заповнюю креманочки сметанним кремом, щоб повністю покрили фрукти. Такий десерт дуже добре смакує охолодженим. Насолоджуйтеся! Приготую смачний та прохолодний лимонад. На одну порцію потрібно буде невелике ківі та пів апельсина, почистивши його та нарізавши невеличкими шматочками. Заливаю холодною мінеральною водою з нейтральним смаком. За допомогою погружного блендера буду все перетирати. Добавляю цукор за смаком. Проціджувати не потрібно, такий лимонад дуже добре смакує. Готуйте безпосередньо перед подачею на стіл, скільки порцій, скільки вам потрібно. За бажанням можна прикрасити листочками м'яти. Буде смачно, освіжаюче та корисно. І ось показую вам готовий результат. Святковий стіл, я вважаю, вийшов дуже різноманітний, легкий в приготуванні та дуже смачний. Якщо вам сподобалися рецепти, обов'язково нажимайте пальчик вверх та пишіть коментарі. Ароматна картопелька, смачне запечене м'ясо під сирною скоринкою не залишить байдужим нікого. Дуже красивий, легкий в приготуванні та смачний салат. Два види закусок, ось такі конвертики та бутерброди.
Ну і, звичайно, десерти. Смачний прохолоджуючий лимонад, торт в стаканчиках, фруктовий десерт та каштанчики, легкі та смачні в приготуванні. А я вам дякую за увагу і бажаю всього найкращого!